Всім привіт, прийшов сьогодні на такий ставочок. Хочу попробувати на кормак. Взяв з собою пінопласт звичайний білий, таку ось ковбасу зі смаком карамелі. В принципі, так ось надів. Взяв з собою трьохметрового спінінга, тисячну катушку. Будемо зараз закидати. Ось так он поставив там прищепку. Поклав так спінінга. Не знаю, коли буде покльовки. На вудку тут клювало дуже швидко. Черв'яків поки немає, все повисихало, дощів теж нема. Пінопласт, в принципі, такий звичайний, але він робить так, як і куплений. Ось видно, тут навіть під берегом очерет ходить. Риба треться. Закинув я тут недалеко, десь туди метрів двадцять п'ять тридцять. Тут далеко немає смисла кидати. Сьогодні повний штіль на воді. Поки що клювати нічого не хоче. Перезакинув уже один раз. Щось постійно видно прищепку так сіпає вверх. Плітка видно ходить, можливо, награється. На тій стороні видно лебеді. Сонце вже сідає помаленьку. Можливо, не клює із-за того, що було жарко. Видно, риба ходить по очеретах. Далі видно, клювати не хоче. Воно видно, щось подергало трохи прищепкою. Чуть-чуть приподняло. Можливо, плітка об льоску б'ється. Або, можливо, і покльовка. Майже досидів до вечора. Ще чуть-чуть і сонце зайде. Десь часика півтора ще. Покльовок досі так і немає. Мабуть, сьогодні так і нічого і не клюне. Посидю ще минут сорок. Якщо нічого не буде, то все. Не удалася сьогодні рибалка. Думав, хоч потягаю карасика якогось чи коропчика.
Постійно дергає прищепку і, можливо, якийсь корм треба другий або насадку. Але ж раніше клювало. Всім пока, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Всім до зустрічі.